Мрієте про власний будинок, але не знаєте, з чого почати? Ми тут, щоб допомогти вам. Всім привіт! Ви на каналі торгової марки BIOPLAST, де ми досліджуємо захоплюючий світ дизайну та архітектури. Сьогодні ми поговоримо про дуже важливе питання для тих, хто планує будівництво власного будинку. Який архітектурний стиль обрати? Класика, модерн чи, можливо, мінімалізм? Давайте розглянемо стилі, їхні переваги та, можливо, допоможемо вам зробити правильний вибір. Поїхали! Архітектурний стиль – це не просто зовнішній вигляд будинку. Це відображення вашого смаку, способу інтеграції будинку у навколишнє середовище і навіть частина способу вашого життя. Правильно обраний стиль робить будинок не тільки красивим, але й функціональним. Отже, давайте розглянемо основні архітектурні стилі для приватних будинків. Якщо ви любите елегантність і симетрію, обирайте класичний стиль. Його основні риси – колони, арки, балкони з кованими поручнями. Такі будинки виглядають солідно і не виходять з моди. Вони чудово підходять для великих ділянок і сімейних особняків. Для тих, хто цінує мінімалізм і функціональність, ідеально підходить модерн. Його особливості – прямі лінії, плоский дах, великі панорамні вікна і використання сучасних матеріалів, таких як скло, бетон і метал. Любите простоту і затишок? Тоді вам сподобається скандинавський стиль. Він характеризується світлими кольорами, екологічними матеріалами і практичністю. Ідеально підходить для тих, хто шукає гармонію з природою. Мрієте про будинок у стилі французького села? Тоді обирайте Прованс. Натуральні матеріали, пастельні кольори, багато квітів і тераса – це головні риси цього стилю. Він створює атмосферу романтики і спокою. Для творчих і сміливих людей підійде лофт. Характерні риси – цегляна кладка, відкриті конструкції і індустріальні елементи. Цей стиль краще виглядає у сучасних міських районах. Тож як правильно обрати стиль для свого будинку? Ось кілька порад від професіоналів. Перше. Враховуйте локацію. Будинок має вписуватись у навколишнє середовище. Наприклад, для заміських ділянок підходять класика, прованс чи скандинавський стиль, а для міста – модерн чи лофт. Друге. Оцініть розмір ділянки. Великі будинки виглядають краще у класичному стилі, а невеликі – у мінімалістичному чи скандинавському. Третє. Подумайте про функціональність. Модерн і скандинавський стиль часто мають практичні рішення, як от великі вікна для природнього освітлення чи відкриті простори. Четверте. Виберіть матеріали: камінь і дерево для провансу чи класики, скло і бетон для модерну.
Кожен стиль має свою унікальність. Якщо ви мрієте про щось елегантне і позачасове, обирайте класику. Хочете простоти і сучасності – модерн чи мінімалізм. Любите затишок і природність – прованс або скандинавський стиль стануть ідеальним вибором. Будинок – це відображення вашої особистості та стилю життя. Обирайте той архітектурний стиль, який відповідає вашим бажанням, відчуттям та потребам. А спонсором випуску була торгова марка «Біопласт», кращий виробник рідких шпалер, які чудово доповнять будь-який стиль та зроблять його затишним і комфортним. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і діліться своїми думками в коментарях. До зустрічі у наступних відео.